Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. І якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість була в вас, і щоб ваша радість була сповнена». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
У нас короткий фрагмент Євангелія, це буде коротка проповідь. Тут так насправді є одна дуже важлива деталь. Коли я вчора прочитав цей фрагмент, для мене стало таким виразно зрозумілим. Ісус запрошує до відповіді любов'ю на любов. Він каже: як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Перебувайте в моїй любові. Це не є наказ, це не є обов'язок. Фактично, Ісус каже: я вас запрошую. Перебувайте в моїй любові. В певному сенсі це можна відчитати так. Я відкриваю для вас своє серце. Якщо хочете, прийміть і перебувайте. Чому на це звертаю увагу? Бо в цих простих словах є дуже така конкретна точність. Ісус не каже, ви маєте це робити. Ісус не каже, ви зобов'язані виконувати заповіді. Він каже, перебувайте в моїй любові. А якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в моїй любові. Інакше ж, якщо хочете перебувати в моїй любові, виконуйте заповіді. Це шлях. Хочете – йдіть. Запрошую вас.
І в цих словах, підкреслюю, немає насилля, немає маніпуляції почуттям провини, немає страху. Це запрошення. Якщо хочемо, можемо прийняти сьогодні. Якщо хочемо, можемо виконувати Слово Боже, і тоді будемо перебувати в Його любові. Якщо хочемо.